Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми розповімо про підлітка нашого часу, першого святого міленіала та покровителя інтернету.
Блаженний Карло Акутіс – італійський підліток-католик, відомий своєю любов'ю до Євхаристії та незвичайними шляхами до святості.
Народився тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Лондоні, але виріс в Мілані.
Його батьки не були особливо побожними, проте Карло розвинув любов до вервиці та Євхаристії ще змалку.
Він любив спорт і відеоігри, а також захоплювався інформатикою.
Свята Меса була щоденною подією для нього. Він часто повторював: «Пресвята Євхаристія – моя автострада до неба».
Він свідчив свою віру через створення відповідних сайтів, метою яких була промоція євхаристійних чудес.
Захоплювався використанням ЗМІ та технологій для поширення Євангелії.
Карло Акутіс помер у віці п'ятнадцяти років дванадцятого жовтня дві тисячі шостого року та був беатифікований Папою Франциском дві тисячі двадцятого року.
Під час беатифікації Папа Франциск назвав блаженного Карло взірцем святості в епоху цифрових технологій.
Народжуємося оригіналами, чимало помираємо копіями. Постать блаженного Карла Акутіса є для нас хорошим прикладом, як можна використовувати інтернет. Адже це простір, в якому так легко загубитися, а можна його використовувати для будування прекрасного світу.